Як ми бачимо, проводяться контратаки. Це ще, можливо, не зовсім наступальні, контрнаступальні дії, тобто дії більш високого рівня, але все ж дуже важливо, це на північно, ви говорили про це, західному напрямку і північно-східний, це взагалі на Курчатов і на е, Курськ. І тут виникають міжнародні питання, оглядачі, все таке інше, відносно того, що як же у нас президент робив заяви, що не просувалась вперед на Курчатов, тому що ну, ми не вони, і якби тобто, щоб не піднімати це питання ядерне. Але ну, в війні от такі емоціональні оцінки, вони недоречні, вона вимагає практичних дій. І я думаю, що на першому етапі нам не вдалося це зробити в першу чергу із-за того, що не було сил. І питання в тому, а чи є зараз, щоб дійти до того Курчатова, не брати цю станцію, але її оточити, а потім в майбутньому поміняти на нашу Запорізьку атомну станцію. Чому ні? Західних фахівців говорять, що, можливо, це не тільки і не стільки зусилля на Курщині, а є якісь резерви, ресурси і проявляться ще в інших областях, значить, Російської Федерації. Ми точно знаємо, про це говорить опять-таки теорія і практика ведення бойових дій, що е, вести бойові дії раціонально і, і потрібно на території ворога.